Тут в Валенсії вирішили зайти в наш улюблений український заклад, поїсти якоїсь смачної української їжі. Дивіться, до речі, по цінам. Можна взяти деруни за десять євро, борщ зі сметаною теж десять. Я б сказав, що ціни помірні. Так, деруни, я пам'ятаю, теж дев'ять, по-моєму, чи вісім євро, вареники вісім євро. Тобто на іспанські ціни це окей. Ну і, звичайно, за чим тут варто приходити, це за ось такою атмосферою, так? За навіть оцією дівчиною, яка в нас тут є. Нагадує українське, дуже гарна атмосфера, українська музика. І що не менш важливо, що в цьому закладі те, теж заходять іспанці. Тобто, мабуть, іспанці полюбляють його сервіс окей. Теж хочу сказати, що є багатий вибір алкоголю. Ось такі тістечка. В будь-якому випадку люди приходять до цього закладу за українським вайбом. Є декілька залів. Бачите, тут теж ось такий великий зал. У цілому лайк. А, і також є всілякі наливки. Я думаю, що тут є чим розважитись.